Доброго дня! Хочемо сьогодні розповісти, як ми будемо робити фігурки для саду. Ось ми купили таку проволоку в Епіцентрі. Трохи тонкувата, але ми будемо її згинати вручну, тому така, як є. І це для скріплення між собою елементів. Підготували ось такий інструмент, ще не знаємо, що нам знадобиться, але будемо сподіватися, що щось <laughs> з цього вийде. Робити збираємося ми черепашку. Знайшли в інтернеті макет, будемо пробувати по ньому зробити таку простеньку фігуру. Робимо усе на око, оскільки ми інженери <laughs> по е, освіті. Тому, в принципі, думаємо, що у нас вийде і на око. Ось так вона нелегко обрізається. Це має бути основа панциря черепашки. Ось така невеличка. Хочемо посадити бересклет усередину, тому це перша наша садова буде фігура, садовий топіарій такий.
Так як ми ще не дуже вміємо, то поки так. Надіємося, що
Що в майбутньому будемо вже робити надійно. Поки так. Думаю, що ще один треба намотати. Закріпили кінці двома проволоками. І зараз будемо пробувати надавати якусь форму. Ось такі три кола маємо. Це буде панцир черепахи. Зараз будемо їх з'єднувати між собою дугами. Так, поки що у нас виходить ось таке. Така дуга. Зараз прикрутимо останній шар і будемо вже все рівняти.
Ну, щось, щось похоже. <laughs> Ось такий каркас виходить. Ще поки не стоїть сам. І трошки погано тримається, але прикрутимо зараз ще один слой і буде нормально. Ось маємо готовий панцир. Ось така конструкція вийшла. В принципі, якщо стригти нормально, то буде все гарненько. Ось так прилаштовуємо голову.
Ну, таке для голови я вигнула.
Нижче опусти трошки. Так. Мені кажеться, зависоке трохи. Зробили голову. Ось так вона виглядає. В принципі, тут головне вистригти гарно. Це якби силуетні лінії будуть, по яким будемо підстригати кущик. Ось така черепашка виходить.
Буде хвостик.
Гнемо хвостика. Так, маємо вже хвостика. Ось такий малесенький він. Зараз думаємо над лапками. Хочемо, щоб вони якісь були цікаві, схожі на лапки, а не просто як голова. <laughs> Отак от. Черепашка майже готова.
Ось такі будуть лапки у нас. Основки поробили. Зараз будемо примотувати. І все.
І тут загнути, то примерно вот такой длины. Вот проволочки примерно вот такої довжини. Давай попробуємо.
Все закінчили з лапами. І ось так виглядає наша фінальна конструкція. Тут головне включити фантазію. Зараз покажемо, як воно буде виглядати на кущику, для якого ми це все робили. І все стане зрозуміло. Ось куди ми хочемо цю конструкцію поставити. Приблизно на цей кущик. Це буде у нас панцир черепашки.
Цей маленький.
А от тот маленький кущик думаємо посадити під голову, щоб швидше наростало. Також хочемо в лапки посадити маленькі саджанці бересклету цього ж. Тоді черепашка швидше наросте. Може трошки повернути її туди. Да, отак, я думаю. І буде тут у нас така гарненька черепашка рости.
Зараз пересадимо.
Ось таких живців накопали від кущиків. Зараз посадимо їх в ножки. І за літо воно все наросте і буде дуже гарно.
Буся, помічниця наша з нами, як завжди. Ось посадили три саджанці в задні лапки та в хвостик невеличкий, щоб скоріше черепашка наросла. Дуже хочемо, щоб вже в цьому сезоні був якийсь скелет такий проглядався. Ось такими кріпленнями будемо до землі конструкцію прижимати, щоб вона гарненько трималася. Ось який результат ми маємо на сьогодні. Трошки підстригли голову, закріпили каркас, підсадили кущики у лапки, хвостик. Як на мене, дуже гарно вийшло у нас. На днях ще обов'язково прольємо коренеутворювачем Радіфарм у нас, щоб гарно рослинки вкорінилися, якраз тепла погода. І будемо чекати весни, поки кущики почнуть наростати. Ось така краса. Обов'язково ставте під відео свої вподобайки, підписуйтесь на наш канал та очікуйте на нові відео. Усім па-па!